Шановне панство, 15, 5, 6:30 ранку. Зачистили ще одну точечку. Ось мої звірі красавчики. Це взагалі ре-ре. <laughs> Зачистили. Де підари вже тут, сука, прям жили нахуй. Зараз покажу вам весь передній край, щоб всі бачили, що тут коїться і твориться. Щоб знали, що нам треба арта. Я попрошу усі сили світу, хай поможуть ЗСУ, бо буде ЗСУ, буде воля. Улыбашка, парні мої. Покажу вам весь периметр. Звірі, звірі, звірі. Слава Україні, ублюдки! Ну якось так.